Чи бувало у вас таке, наче нічого не передвіщало, і раптом сварка вибухає миттєво, як грім серед ясного неба? Вир емоцій закручує моментально. І в цей момент ми наче стає кимось іншим. Ми не чуємо рідну людину. Нам все байдуже, аби довести, що я права. Але пройшов час, ти заспокоїшся і думаєш, навіщо я це казала? Як тепер примиритися? Тому сьогодні я хочу подивитися, якщо у вас є така проблема на даний момент, що стало справжньою причиною конфлікту. Не те, що лежить на поверхні, а що саме в глибині. Чому взагалі це таке відбувається? Можливо, це відбувається не вперше, можливо, це відбувається час від часу. І якщо вже це таке відбулося, як зробити перший крок, крок назустріч примиренню? Давайте тепер подивимось, а як ви бачите цю сварку? І як бачить сварку ваш партнер? І ми зрівняємо взагалі, чи можливо порозумітися. Як ви бачите цю сварку? І як цю сварку бачить ваш партнер? Ну, вам важче. Ви дуже ображені. Те, що було під час сварки, нанесло вам, ну, от бачите, як в серце штрикнули три мечі. Вам, ну, це настільки боляче, коли вам такі претензії, можливо, пред'являють. І ви, у вас серце плаче від цього. Друга сторона залишилась більш спокійною. Тут теж королева, щось одні королі та королеви. Королева Пентаклів, вона не дуже емоційна жінка. Вона така все е, своє тримає при собі, їй більше цікаво там щось по хазяйству, щось таке, щоб у неї було дом повна чаша. Е, і вона не дуже емоційна. Можливо, при сварці вона, може, і доказувала, що, ну, судячи з того, що як ролі розподілилися, то друга сторона, можливо, вам якраз і наносила, до вас претензії мала.